Усім привіт! У нас на обзорі чудова B M W iX.
But it's life I cannot change. In the hills, deep off in the main. Eminem, sweet like candy cane. Drop the top, pop it, let it.
This is the future. Evolution. This is the future.
Інна, привіт!
Привіт.
Дякуємо, що ти приїхала з Дніпра. Будемо сьогодні розказувати вам про цю машину. І Інна, як власниця, яка проїхала на ній вже скільки?
сімсот кілометрів, я думаю, <laughs> так.
сімсот кілометрів. Буквально машину е, отримала
Напередодні виїзду в Київ. Так, напередодні виїзду в Київ.
е, півтора дня назад, ну, два дні назад. Тобто один день в Києві машина не їздила, а перед цим вона сімсот кілометрів проїхала вже з Дніпра до Києва, ну і трошки по Києву.
Ну і трошки по Києву, так.
Так.
Можу сказати, що а, так як я власниця також компанії, яка займається електромобілями, я мала вже досвід їзди, напевно, що на всіх топових електромобілях, які зараз продаються, і не тільки топових, від Honda ем ен ве там, до а, Volkswagen ай ді шість Prime, Tesla Model Y, Model X також, але <clears throat> Model X то було давно, і вона мені чогось не сподобалась одразу, <laughs> тому що вона така для мене дуже велика.
Да, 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 да. Ну, ікси старі — це взагалі не, не, не та машина, да.
Да, да. А, і ця машина – це реально преміальний сегмент. А, це той B M W, який, та якість B M W, яка а, вже роками перевірена. З точки зору інтер'єру, з точки зору зручності в їзді, сидінь, з точки зору динаміки, з точки зору е, підвіски, м'якості. А, і, до речі, можу сказати, що я на Tesla Model Y їздила до Києва і от зараз на iX. То приблизно однаковий розход, при тому, що у Тесли батарея на десять кіловат годин більше. Однаковий розход і однакова е, дальність їзди з точки зору того, що я заряджалась одна. Ну, тобто я до Решетиловки доїхала на Теслі, в мене залишалось там на сто сорок кілометрів їзди, на iX доїхала до Решетиловки, в мене залишалось там на сто десять кілометрів їзди, тобто там плюс-мінус тридцять кілометрів.
Це з якою швидкістю ти їхала?
Це сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят, ну тобто там сто шістдесят, сто п'ятдесят в середньому.
Ага. А яка тут батарейка стоїть в цій машині?
сімдесят два кіловат години.
сімдесят два кіловати. Тобто це, це через те, що це базова комплектація, тут і маленька батарейка, правильно?
Ні, це, це iX сорок. Є iX сорок, iX п'ятдесят і iX шістдесят. Тобто є, так.
Ага, тобто там відрізняється тільки от батарейками, да? шістдесят це скільки кіловат?
шістдесят це сто тридцять, по-моєму, чотири, я не пам'ятаю тут.
двадцять? Ого.
Між ай ікс сорок і ай ікс п'ятдесят різниця в ціні а, приблизно двадцять тисяч євро. А, і е, різниця в кіловатах е, тридцять кіловат.
Ага. А, давай одразу скажемо про ціну.
сорок кіловат.
Цю машину ми продаємо за сімдесят, сімдесят дві тисячі доларів.
Дві тисячі доларів. Так, це офіційний.
А це машина офіційна, нова, з невеликим пробігом.
Так, тут, ну, тут пробіг вже тридцять тисяч кілометрів.
А, вже не невеликий.
А, так, через то і ціна така, тому що це низ ринку по Україні для такого, для такої комплектації цього автомобіля.
Ага.
А, машина на гарантії до квітня двадцять четвертого року на офіційній, на B M W. А, її можна також за гроші там, а, далі обслуговувати і далі продовжувати гарантію, якщо буде така необхідність у е, власника.
Ну, це абсолютно офіційний європейський електромобіль.
Повністю офіційний е, європейський електромобіль. Навіть коли в мене виникла там якась помилка в зарядці, <clears throat> а, машина сама там спробувала її вирішити, а, показала мені сервісний центр найближчий, куди можна звернутися, можна відправити е, повідомлення е, безпосередньо з машини в цей сервісний центр про те, що є помилка, і вона прокладає маршрут одразу, тобто ти їдеш туди, там вже всі знають, що ти їдеш з якоюсь проблемою і, ну, намагаються її вирішувати.
Супер.
Я ще не, не тестувала цю опцію, але вона є.
Дивися, давай про ціну. Тобто цей автомобіль сімдесят дві тисячі доларів.
Так.
Нова така машина в Європі коштує, а, точніше, у, на Баварії коштує.
Ну, взагалі, ця машина, в мене є сервісна книжка і цінник, вона була дев'яносто тисяч дев'ятсот євро коштувала. Тому що в Європі всі знаєте, да, там приходить в салон людина і замовляє собі ту комплектацію, яка вона хоче. Наприклад, тут немає панорами, що було для мене.
Да, да, да. Дивіться, друзі, це базова, е, ну, якби не, не базова, простіша комплектація, да, тому що
Ну, я не можу сказати, що вона базова, тому що в базової немає лазерних фар, немає двадцять других колес, немає адаптивного, ну, тобто круїза,
ця, ця комплектація трошки простіша, ніж та, яка зараз є е, в салоні. Там, де вже йде і панорама, і що там ще ти розказувала?
панорама, електричний фаркоп, там автоматичні, ну,
Е, двері.
двері, так, <laughs> вони закриваються самі.
Але
Харман Кардон, музика там дуже крута. А, кристали Сваровські на панелі керування тут, і кристали Сваровські на дверях, а, все, що стосується там, а масаж пам'ять сидінь є і в цій версії.
по моїх відчуттях, підвіска, от в порівнянні з, навіть з тою Model S, на якій ми приїхали, дуже м'яка.
Так, з, з урахуванням того, що тут ще двадцять другі колеса, низький профіль резини і, ну, підвіска реально, вона, ну, можна навіть по ходу зараз побачити, що ми їдемо по бруківці, то, в принципі, це майже не відчувається.
Що ти скажеш? Да. Да, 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 да.
А, наприклад, якщо зрівнювати з ай ді чотири Prime на двадцять перших колесах, а, дуже відчувається. Тобто там ти відчуваєш кожен, <laughs> кожну рельсу, кож-, кожний е, камінчик. Е, ну, де
При тому, що там стоїть теж адаптивна підвіска.
адаптивна підвіска, так.
А тут стоїть пневма, виходить.
А тут пневмо.
Давай насчет ціни. Тобто дев'яносто тисяч вона коштувала нова. Зараз, якщо таку замовляти в Україні, таку саму комплектацію, вісімдесят п'ять тисяч євро.
Так.
Це у нас виходить дев'яносто п'ять тисяч доларів.
Так. І очікува-, і очікувати півроку.
А ця машина і очікувати півроку.
Тобто в салонах зараз ці, цих машин немає.
Немає, вони всі розкуплені.
Може, там де щось буде, якесь там одне і там тест-драйвове, а цих машин взагалі немає.
Угу, зрозуміло. Супер. А, окей. А, по інтер'єру твої якби, найбільші враження, ну, що тобі найбільше подобається?
По-перше, це дуже зручні сидіння, і крім того, їх можна налаштовувати, налаштовувати там обгортання, <laughs> я не знаю, як це правильно, спини, так.
Обгортання спини.
Масаж, пам'ять сидінь.
А можете показати, як це працює?
Можете, типу, звузити її собі, а можете розширити.
О, прикольно. Прикольно. Прикольно.
Ну вот, видишь, она меня, она меня фиксирует, типа, да.
Тобто вона тебе якби... Да-да-да-да. Да-да-да-да-да.
Круто для спини, <laughs> так.
Да, да. Дуже зручно, ну це такий вже преміум-преміум, який такого нема навіть в Теслі.
От на тобі, на тобі щас. А, ну, <laughs> тільки водія, да.
А, то тільки у водія. Те, що справді дивує і вражає, що настільки велика машина, і дивіться, весь кузов виконано з карбону. Тобто вони використали ту технологію, яку в ай три і ай вісім вони відпрацювали, налагодили масове виробництво. Єдине питання, якщо ця машина буде сильно вдарена, то вже її якби кузов не відновиш, його не відрихтуєш і якісно його зробити, мабуть, буде великою проблемою.
Новий кузов замовляти на Баварії.
Не знаємо, побачимо. Тобто, типа, таку машину, якщо будемо везти з Америки, то тільки під розборку.
Для того, щоб відкрити капот, там є <clears throat> два таких кільця, <laughs> які, за які треба потягнути з, з двох сторін. Може, ще є якісь там, я не знаю, секрети, але ми тільки такі знайшли.
Зараз попробуємо. Е,
Так. А, і оця штука, якщо на неї натискаєш, тут відкриває. Тобто задумано все так, що людина, яка користується цією машиною, вона не повинна взагалі відкривати капот для того, щоб залити там, наприклад, омивачку. Це все, що ти маєш робити, це заливати омивачку. Все інше має робити сервіс B M W.
да. Так, так.
Тобто, для того, щоб залити омивачку, тобі не треба відкривати капот, тобі можна просто натиснути на значок і залити собі туди спокійно.
Давай попробуємо відкрити капот.
<clears throat> Давай.
Р- раді цікавості.
Головне, щоб ми його закрили потім. От видиш кольцо?
Ага. Відкрився.
Ну це реально тупо, я не розумію цієї фішки.
Не, ну это не обязательно вдвоем. Это ты можешь с одной стороны, а потом сам с другой.
Це тільки... А, по, по черзі.
Да. Ну і там він.
Ну і тут ми бачимо, що тут, тут все.
<laughs> Якби.
<laughs> А ну дай я гляну.
Ти можеш його так вище?
А тут є тепловий насос?
Так.
Ага.
В неї є підігрів охолодження.
Тут бачимо, що е, ну, якби, схоже щось на звичайну машину, ну, немає тільки Д В С. А, в принципі, ну, досить, е, досить нічого не зрозуміло, тому не, не будемо розумнічати.
<laughs>
В Теслі все зрозуміло, а тут нічого не зрозуміло. Кстати, капот, а, ну, мабуть, це алюміній. Екстер'єр цієї машини, він справді такий брутальний, спортивний. Це новий дизайн, який зробила B M W. Ну і хоч я і фанат Тесли, я вимушений якби зізнатися, що вона мені подобається. І виглядає вона прикольно. І стильно, і сучасно, і, знаєте, все-таки вона, ну, якби солідно, тому що до Тесли така... Дуже по-різному люди відносяться до Тесли, а B M W це, це завжди, типа, супер і вау.
Перевірена якість, де.
Да, да, да. Передній підлокітник, ну, класний, зручний, е, приємно відкривається. Клімат задніх сидінь. Ми бачимо з вами, що тут є зарядка, тут є зарядка. Але те, що ми помітили, задній підлокітник, він взагалі, ну, прям, типа, простий. І в порівнянні з Теслою Plaid або Model X новою, оцей от пластик, ну, він, типа, навіть коли виїжджає, він скрипить вже. Ну, він трошки дешево виглядає. Але це єдиний мінус, тому що задня, е, е, заднє сидіння, сама шкіра, все оформлення, ну, просто топ. Дуже, дуже круто, дуже зручно. Ну і так преміально по-справжньому. Ну і місця дофіга. Тобто тут троє дорослих можуть, ну, в принципі, сісти. Двоє дуже комфортно будуть сидіти, втрьох, в принципі, теж можна.
Там, де в нас має бути коробка передач, в принципі, в електричних машинах вона її немає, але завжди е, тут зашивають для чогось. В Теслі там просто якийсь багажник страшний такий, <laughs> там не можна нічого знайти, в мене там срач вічно був. То тут якби зручна дуже штука така, можна ставити. Ну, сумка в мене для ноутбука там, або там для документів, і моя звична сумка завжди тут стоїть. Я, да, я вважаю, що дуже зручна штука.
Зручно, да-да-да. Ну, ти швиденько сів, типа, переставив.
Да. І повністю тут же сенсорне там керування, те, що стосується телефона, навігації, ну, тобто там дзвінки, контакти, все ти можеш управляти з, е, крім, крім того, що сенсорною панелью, то ще звідси.
Ага. Ну і тут всі, всякі режими їзди і так далі. Бутилка шампанського.
Можна обирати дизайн салону інтер'єру, тобто це підсвітка, підсвітка амбієнт, і, ну, в інтерфейс використовувати. Ну, я спорт, звичайно, ставлю там такий він червоний, знаєте, такий. І, е, це, це під, так, підсвітка салону, проекція на скло.
І підсвітка ввечері теж червона, да? Ага.
З таким же, ну, тобто там ти коли їдеш, воно тобі там...
Ця комплектація йде з проекцією.
Е, Ця, так, ця комплектація йде з проекцією, знову ж таки, це не комплектація моделі базова, так як ми звикли, що там є оце, оце і оце, це так, це те, це те, що людина сама собі сформувала, от я, мені не треба Harman Kardon, але треба проекція на скло, наприклад.
Да-да-да. Це європеєць її купив, коли формував собі машину.
Тобто от оці всі фішки, там хто щось, хто що хоче собі, так?
Да-да-да. Ну, коротше, вони не да, це за кожен опцію додають.
Той е, те, те собі додає. Так, це все, це ж все коштує окремо грошей.
Від себе хочу додати, чому вигідніше для вашого гаманця купувати беушну машину. Тому що ви за ці всі опції, грубо кажучи, не доплачуєте, як за нову в салоні, а просто їх вже отримуєте якби в пакеті разом з автомобілем. І це, звичайно, ну, якби величезний плюс і суттєва економія в фінансах.
Так.
Плюс, ви коли будете продавати свою машину, ви набагато менше втратите при продажі. Багажник в автомобілі, ну, такий досить середній. Бачимо, що ну, можна зняти полку і ну, тут трошки є місце, але так, ну, малувато. Чисто місце для зарядки. Е, я так розумію, що тут ну, багато місця займає якась електроніка, чарджери і так далі. Тобто карбон, він більше місця займає для того, щоб бути ну, таким досить прочним. А оце, звичайно, прикольно. Це, мабуть, для вечірніх тусовок, да?
Подсвет.
Типа, сідаєш на багажник і тусуєшся.
<laughs>
Типа, з видом на Київ. <laughs> Ну і, звичайно, закривається електроляда. Давайте по зарядкам подивимося. Тут маємо з вами A C, тип два A C зарядка і D C C C S Combo два. Може приймати до двохсот кіловат D C швидка зарядка. До речі, що прикольно зроблено, от як в Nissan Leaf. Це така мі-, якби мілка дрібниця, але це може тільки вже, знаєте, досвідчений електромобіліст сказати. Не треба, як в е, багатьох машинах, навіть от B M W i три, що ти береш, тобі треба рукою зняти. Ти береш просто пістолет в руку, пістолетом отак, вона сама відкрилася, ти вставив пістолет, потім виняв пістолет і закрив. Швиденько, легко, зручно. І при цьому у вас порт завжди чистий, без пилюки і так далі.
Ми їдемо по бруківці, і можна також почути, що шумоізоляція дуже-дуже гарна. І е, навіть там, можу сказати, там сто вісімдесят по трасі їдеш, і е, в салоні тихо, як в, як в літаку.
Отже, друзі, перші враження за кермом як водія. Ну, дуже зручне кермо і, знаєте, посадка. Головне — це посадка.
Так ти собі зроби удобно.
Старт-стоп, руль виставляється, сідуха регулюється під водія і Їдемо плавненько. По бруківці справді машина м'яка. Динаміку давайте з вами, ну так, чисто. Ой, вибачте. Отже, динаміка автомобіля справді, от з місця вона просто підриває. А, досить вражаюче, як для такої величезної машини. Тобто, ну, можна в якомусь е, навіть випадку порівнювати з Model X. По інтер'єру хочеться сказати, що він справді зрозумілий. Е, зручно, що є українська мова, зручно, що є ці всі Apple CarPlay. Тобто мені такий автомобіль подобається. І я вважаю, що свою аудиторію на українському ринку він знайде. Що вам треба знати, що ви такі автомобілі можете замовляти в компанії ELMOB. Доставка дві-три неділі з Європи. І це, ну, дуже круто. дві-три неділі і автомобіль вже у вас під е, домом. Забираєте е, або забираєте у нас в автосалоні.
Єдине, що тут не продумала, це незручна безпровідна зарядка, тому що вона в такому місці знаходиться під... Я думала навіть, що ця консоль може якось <laughs> рухається або підіймається під консолью управління, тому тобі реально телефон не видно. Для того, щоб його було видно, його треба отак ставити. Але тут є Android
Ауто.
Auto, і, в принципі, всі повідомлення мені вискакують сюди.
І CarPlay, і Android Auto.
Тобто, да, і CarPlay, і Android Auto. Всі повідомлення, там месенджери, я можу зараз продемонструвати. От, тут, в принципі, в мене YouTube, то все. І якщо там щось приходить в Telegram або Viber, все сюди вискакує мені.
О, прикольно. Ну і навігація Google зручна, комфортна, привична усім нам.
Share. Так, і автомобіль, сама навігація, яка є в автомобілі, бачить всі наші зарядні станції місцеві. Екофактори, там, ці Авто Enterprise, всі наші зарядні станції машина бачить.
Крутяк.
Тобто, і вона якби сама може собі налаштувати маршрут до найближчої зарядної станції або його там якось пропрацювати.
А як тобі сам руль? Бо він такий трохи незвичний, квадратний. Як твої враження?
Ну, це, це через те, що ти до Тесли звик. А так мені дуже подобається. Мені оці, наприклад, дуже зручні штуки.
Да, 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 зручно, зручно.
Да. Ну, це він такий, типу, спортивний.
Отже, Інна, розкажи, як тобі взагалі B M W? Ну, от уже підсумувавши всі твої враження.
Досвід, досвід володіння електромобілями.
Да, да, да.
А, можу сказати, що це зовсім інший рівень. Це точно не Model Y, <laughs> не Tesla, тому що це зовсім інша підвіска, це комфорт. Ну, це офіціальний е, німецький е, якісний автомобіль, який як спра-, справжній преміум, так, який сформовано роками.
Такий справжній преміум, да? Просто підсумувавши все, типа, ти б вибрала цю машину як everyday залишити для себе надовго.
сто відсотків.
Те, що стосується запасу ходу, е, менеджменту батареї, рекуперації, те, що вона віддає, я можу сказати, що е, це краще, напевно, ніж ай ді-шка, тому що розход тут, при тому, що ця машина важить три тони, розход тут реально десь двадцять два двадцять п'ять кіловат є.
Ну, плюс-мінус, як у Прайму.
Ну, ні, Prime в мене реально, ну, з, мої, з моєю е, їздою, Prime в мене під тридцятку був, тридцять тридцять два.
Ага, зрозуміло. Дякуємо, що подивилися це відео. Насправді ми фінальний етап зняли з Інною, але звук не записався. І зараз ви бачите кадри, де вона говорить вам, що треба підписатися на канал, і що B M W – це класна машина, у якої є величезна кількість фанатів цієї марки. І Інна говорить про те, що у неї фари і дизайн, який справді відрізняє її на дорозі від інших електромобілів. Те, що я хочу від себе додати, що Інна є нашим партнером по доставці електромобілів з Європи, тому звертайтеся в компанію ELMOB, і ви зможете придбати такий самий або якийсь інший електромобіль з Європи. Може, це буде e-tron, може, це буде, я не знаю, Tesla, ще якась машина. Ну, якщо ви хочете купити офіційну європейську машину зразу з портами C C S і так далі, то ми можемо це для вас організувати. Ще раз дякуємо, що дивились відео. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.